На даний час проходить всеукраїнська акція «Від щирого серця», в ході якої дільничні інспектори міліції надають практично психологічну, моральну підтримку сім'ям е, учасників антитерористичної операції, які перебувають е, в зоні проведення операції або повернулися для реабілітації по місцю проживання. Наш колега на даний час перебуває в місті Старобільськ Луганської області, виконує завдання щодо збереження цілісності української держави. Тому по мірі можливості ми відвідуємо такі сім'ї і надаємо всю необхідну їм допомогу.
Ну, які емоції? Переживаємо за, за зятя, переживаємо, що він зараз там знаходиться в такій ситуації, що дійсно воно, ну, як то кажуть, ну, війна йде, прямо скажемо, що так. От. Ну, переживаємо, ждемо його, звісно, додому. Ну, гордимося ним, звичайно, що так як батьки, і що виконує свій, як то кажуть, обов'язок, покладений на його. Він на такій службі, що, ну, мусить виконувати, хоче чи хочуть, чи не хочуть. Ну, ну, гордимося ним. А час від часу приходять його друзі по роботі, допомагають нам, якщо щось треба, то безвідмовно. Чекаємо його живим, здоровим і всіх хлопців, що приїхали, прийшли додому живі, здорові, вернулися з перемогою. Слава Україні!
Так, звичайно, сумуємо, знаємо, що він там виконує свій громадянський обов'язок, наводить правопорядок, але ми сумуємо і надіємося, що він скоро повернеться. Дуже вдячні колегам чоловіка, які нас не забувають, провідують, запитують, що треба допомогти. Ми їм дуже за це вдячні.
Добрий день. Добрий день. Заходьте.
Саша, добрий день. Здоровимося. Мене Богдан звати, дядько Богдан.
Здорово, Сашко.
А я Володя.
Здорово, Саша, тезка твій.
Тримай, Сашко. Подаруночок теж.
О, бачите?
Ще разок.
О, бачите?
Ще разок.
Ну, по штату шістдесят чотири, там десь в пределах п'ятдесят вісім десь було, що ходить.
Америка, Росія, в даний момент, коли Союз розвалився, Україна була третя. Нам це віддали. Ми, ну, примерно четверту частину ми її оставляємо.
Пару
Ми її оставляємо. Що ми не можемо служити?
Раді Бога.
Сокири сюди, що ночі, сокири сюди, що ночі. Ми там не потрібні такі, ми ніщі, там.
Та вони тоді взагалі були ще ніщіші, ніж зараз. То зараз тут щось може.
То що, не любиш тата чи що?
Передавай привіт, ми бачиш, сховалися, щоб нас не було видно.
То ж любиш, добре. Ждеш?
Саш, передавай татові привіт.
Давай, кажи.
Ну що тата любиш, передай привіт. Йому так тяжко зараз трохи, звісно.
Ну.
Пока, Сашко, щасливо.
Щасливо. Давай. Добре, руку, та як, як мужик дай, ну, що ти боїшся?
Тата жде.
Ну, пожми руку. Дивися, бачиш, ось дядя має його пістолет, давай йому руку.
Ну, давай.
Вирости теж будеш такий.
Все, пока.
Все, Саша, тата ждем з перемогою. Всього самого найкращого.
Ну.
Що пасе, бляха, весь час, бляха, це ГЗ, це ГЗ.
Бо два тижні тому до мене.
Діма, ще далі, бо все, щасливо.
Все, дякую.
Да.
Якщо що, заходьте, я вам з
Щасливо. Бачите.
Добре, добре, добре.
перемогою.
<laughs> Хорошо.
Дмитра Васильовича. Все, дякую.
Лучше ми не будемо заходити по такому питанню всякому, хай все буде хорошо.